Скинула двадцять п'ять зайвих кілограмів, і як я багато років тримаю себе в одній вазі, моя вага сьогодні п'ятдесят два кілограми, зріст сто шістдесят, але форми мої змінюються, вони стають набагато такими сухішими, підтягнутими, м'язи такі красиві. Коли я рахувала калорії, робила страшенний дефіцит, нічого не виходило. Потім я сіла, розписала проблему, яка в мене є, розписала, що я хочу мати на виході в кінці. Заміри зробила, додала велику кількість води, фізична активність, і в мене фізична активність була щодня. Я тоді ганяла кроси, присідала, плавала. Багато чого я зробила для того, щоб стати такою, як я є сьогодні. Відразу скажу, хто там каже, що в тебе така генетика, ти ніколи не будеш товстою. Неправда. У мене в моїй родині всі схильні до того, щоб набирати вагу. Я зайнялась тим, що хочу бути стрункою, підтягненою і, саме основне, мати міцне здоров'я, міцний імунітет і здоровий кишківник. Навіть їм галету з яблуками і грушею, супи, борщі, жаркої, солянку, каші, гарбузові різні каші, крем-супи, кабачки, курочку, рибку, авокадо, багато ягід. У мене фрукти є, але для чого вони мені? Для випікання моїх десертів і для запікання, тому що саме в запеченому яблуці є пектин, який допомагає знизити холестерин. Якщо ти атакував жир, закріпив, ти повинен зуміти його утримати. Як це утримати, цей результат? Це робота з мозком, і робота повинна бути щоденна. Хочу я пончик, но я його з'їм. Але як я його з'їм? В спеціальну годину, в спеціальний день. Якщо я з'їла пончик, значить уже на вечерю я не їм пончик. Якщо я з'їла на сніданок торт, то вже на обід я не їм пончик. Чисте харчування. Що таке чисте харчування? Це прибрати перекуси. Для чого я прибрала перекуси? Ради того, щоб мати міцне здоров'я, міцний імунітет і багато енергії. У кожної людини є свій шлях до схуднення. Хтось іде шляхом іншим, робить дуже сильний дефіцит, відмовляється від всіх вуглеводів, просто сидить на кето. Їхній вибір. Я не хочу все життя сидіти під заборонами. У мене є мій антимарафон, приходьте, там багато дівчат, жінок, чоловіків скидають зайві кілограми, покращують стан свого здоров'я, зміцнюють імунітет і додають собі багато енергії.